Де ми знаходимося? Ми знаходимося в цій прекрасній грі. Везде кетчуп і куколки воно лежать, все, все куколки. Так, і ми продовжуємо грати D L C, доповнення до Outlast. Воно таке дружелюбне і хороше, веселе. Так що треба його проходити. Так, а куди ж? Ага, вот. Прыжок сюди. А що? А, вот. Протиснутись тут. І там далі буде. Куди йти. От мені цікаво, куди я йду? Я ж стараюся якось вибрати. Ой, бля. Я стараюся якось вибратися звідси, чи що? Що це у нас? Сюди не пройти. А сюди можна. А записочка, батареєчка, може хоч щось? Тут так удобно спати на матрасику, чисто на чилі. Може, ми вийдемо якось? Тут ж, ну, рукою подати, щоб вийти звідси. О! Сохранення. Я тут бачу батареєчку. Я тут щось бачу таке смачненьке. Ох, ого, як темно, боже, я нічого не бачу. А як мені ту батарейку забрати? Видимо, отак. Так, в стінку. В кожну стінку впираюся. Абсолютно нічого не бачу. То в нас вже щось горить. Ці звуки мені дуже не нравляться. Прям дуже сильно мені ці звуки не нравляться. А для чого цей кабінет?
I told you it would be open. I keep moving, Graham.
Давайте це не починаємо.
Так, тут вроді нічого не мигає, правильно? Якщо нічого не мигає, то це означає, що у нас там нічого і нема.
I know you.
Ну чого ж ти сюди прийшов, йобаний рот? Давай. На таймінгах просто. Він вибиває двері. Він разом зі мною вибив їх. Блін, я думав, що я зараз протиснусь. Так. Перша смерть на відео. Ну як смерть? Він просто уложив мене спати. Просто уложив мене спати, не треба мені вісімнадцять плюс ставити.
Mine! You were mine!
Ага. Можна і так робити. Куда? Прыжок. Налево. О, серйозно? Все, я вибіг. Що то дуже легко було, да? І знову туалет. А де в нас тут ця во?
What do you see?
Унітаз. Що ви делаєте, парні? Він не хоче пити.
Now you see! No!
Остановись. Ладно. Так. Хай оцього уєдиняться. Я бачу, їм весело. Сюди я вже пройти не можу. Бачу ще одну батарейку. Назад вроді би смисла ж немає йти, да? Давайте просто чекнем. Просто... Мені просто цікаво, чи я нічого не пропустив. Іменно із записок. Там ж по факту було дуже багато коридорів. І всяких розвилок. От, наприклад, оці двері.
А тут нічого нема. Тут теж нічого нема. А нащо робити ці двері? Я не знаю. Нащо ці проходи робити, якщо ви туди нічого не вкладете? Прикольно, звісно, придумано. Так, ага, прыжок тут. Ладно, тоді йдемо по батарейку. Ага. Вона навіть не тут. Ага, от, порвано. Ми самі порвати не можемо. Сил не хватає на це. Що це таке? Батарейка? А от я якраз можу поміняти, да. Як добре. Тепер маю максимальний запас батарейок. Ну, ненадовго. Ненадовго. Бо дивлячись, як я їх юзаю, то це по пару... Ой, блядь. Давай цього не надо. Так. Вроде бы нічого нема. Включіть газ. А нащо нам відключати газ? Зараз якась паскуда вилізе. Хай надихається ним і ляже спатки. Документики у нас. Це добре, це дуже добре. Читаємо. Малоизвестные экологические аспекты человечества. Читаємо. Виписка знову з якогось там докладу операцій Т С Д. Влияние на человеческое поведение. Потенциальное применение психо психогенных препаратов в операциях политического политического характера широко известно, хотя это не было изучено так тщательно, как можно было бы это ожидать. Отдел по химическим исследованиям включает это в качестве цели своей программы, чтобы быть готовыми к оказанию поддержки или сделать возможным осуществление таких операций. Методы достижения успеха без химического замешательства, вмешательства в политические операции тоже включены в программу. На заметку.
Выше упа... Упом... Блять. Боже мой, выше упом... О, боже. Вышеупомянутая выписка МК Ультра адресована по отделу технической службы для составления бюджета и авторизации продолжения исследований. Изученной доктора Рудольфа Вернике, секция четырнадцать восемьсот шестьдесят шесть и проверка Вальридер. Вскрытие извлеченных объектов исследований показывает химический состав тела. Металлические бласт... бластомы, свидетельство подкожного окисления, которые указывают на тяжелую психологическую дозировку. Психохимическую. Боже, що тут за слова такі дебільні? Так. Записочку ми забрали. А я тут був? Приграв, пригав через цю. Ну да, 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 да. Я тут був. Остання дверка. Ще одна дверка. Ох ти що. Може, оцього будемо друзями? Ага. Ну тобі просто нравиться стукати по двері головою. Хай стукає, що мені? Так, тут можна заховатися. Ще одна двері. Там щось мигає. Тут у нас ще одна дверка. Тут у нас закриті двері. В ту сторону я щось не дуже хочу йти. Чисто, щоб заховатися, чи що? Ага, вентиляція. Ну я буду, буду знати просто, що в останній комнаті вентиляція.
І тут відкрито, боже, всі комнати відкриті. І тут теж вентиляція. Щось я навіть не знаю.
Feed me.
Блять. Зі всіх комнат я вибрав іменно цю.
Come to me.
Пока. А якщо я сюди полізу? То я просто комнати поміняв. Ой-ой-ой, давай цього не буде. Так, скоріше всього, мені сюди. Да, мені сюди. Повезло, повезло. Даже з першого разу пройшов без... Без цих ізбієній. Так, стоп. Я точно сюди? Туда, куда надо, пішов. Де я вообще? Не, ну тут вже, по крайней мере, не темно. Тут вже якось світло. Бля. Що происходит? Що происходит? Так, тут якісь медикаменти. Всяких таких приборів. О, документики, це нам надо. Це ми любимо. Так, документи. Отчет о состоянии пациента проекта Валь Рилдер Френка.
Маньори. Манери. Що, блядь? Ладно. Психиатрическое исследование Мерков, проект Вальридер. Лечебница Маунт Массив, дело двести девять, пациент Фрэнк Антонио Маньора. Ага. Состояние активность двигателя морфогенетического кондиционирования минимальна. И только на самых высоких уровнях гормональной терапии, терапии пятой и шестой стадии в состоянии сна неоднократно возвращается к изображениям изоляции и предательства. Нулевое состояние осознания. Симптомы. Тяжелые бронхиальные образования, характерные, характерные для пациентов с историей употребления табака и марихуаны. Исключительно низкая активность в состоянии медленного сна. Заметки. Во время этого интервью Фрэнк весил шестьдесят восемь килограмм. При поступлении его, его вес был сто три килограмма. Он был апатичным и почти совершенно не реагирующим ни на что, проявляя интерес только во время сценария девятого паттерна гипнотерапии Вернике. Касательно распития крови с груди спящих мужчин, он продолжает отказываться мыться от услуг парикмахера, заявляя: если я не могу принимать участие, то и не могу делиться. Рекомендовать принудительное питание для мистера Маньоры. Если мы не можем найти что-нибудь, что он любит есть, если мы не сможем найти что-нибудь, что он любит есть. Психиатрическое исследование Мерков, проект Вальдигер. Вальрідер, боже, що за слова?
Go away! This is my place.
Це все я можу відключати, цей газ?
You're gonna get me killed. Fuck off!
А як іменно? Десь тут? А, це не тут, а від... Ладно. Видимо, ще прийдеться побігати. Дверки закрию на всякий випадок. І тут шкафчики, щось ви цього намудрили з цими шкафчиками.
Так, давайте тут. Блять, знову він. То що він тут делає? Що він там робить? Як він там оказався, я не понял. І там ще й, походу, закритий, ну, тупік. Там, походу, ще й тупік. Іменно туди, куди я прибіг. Тут що у нас? Іди нахуй. Я вернувся назад, да? Він ще ці двері вбиває. Супер. А куди мені йти? Куди мені йти? Куди? Куди, куди, куди? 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 Куди мені йти? Куди мені йти? Постійно я не знаю. Я не знаю. І це ми знаємо вже в наступному відео. А на цьому поки все, кінець. Продовження буде. Буде саме головне, що було. Все, давайте.